Привіт, сутінковий щоденник. З тим, як я стала розбиратися і <laughs> сповідатися оце тут щовечора, дуже все закрутилося. І тут внезапно мені прийшла така прекрасна інформація, що а, мама – це не вчителька. Мама для того, щоб любити і підтримувати. І, і виходить, що тоді те, що я вимагаю від своїх дітей, отак от я переживаю, я хочу, щоб воно там якось було, а воно не треба. Вони живуть у відчутті е, такого блаженного прийняття. І якщо я щось і повинна, то я повинна знаходити оцю точку блаженного прийняття. І, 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 і. Ну, це важливо. Це важливо. Тому що у вчителі, у дітей є свої вчителі. А я, як мама, можу тільки любити. Можу тільки любити і приймати, і проживати зі своєю дитиною емоції. І дякую всім моїм друзям, які мені це підсвітили і показали. Тому що це база, це антисовок. Це те, що витравляє совок із серця. А що я казала за білетики, наприклад? Тому що в Радянському Союзі були такі сині проїзні, і на цьому синьому проїзні спочатку було написано, що зайшовши в автобус, і якщо немає кондуктора, пред'явіть проїзного квитка своїм сусідам. І кожен сусід, кожен, хто знаходиться в автобусі, міг спитати проїзний у іншої людини. І звідси така якби кругова порука, що всі обов'язково, всі можуть слідкувати одне за одним. Радити, слідкувати, що правильно, що неправильно. Входиш ти чи не входиш в цю систему. Любов, любов, така правда серця, ось що важливо. Люблю своїх дітей, приймаю своїх дітей. А навчать їх вчителі.